Чудовий ранок п'ятниці. Зараз відбуваються обшуки у Єрмака, і за законами жанра я мав би почати розповідати про ці обшуки. Але ні, сьогодні про це розкажуть багато і депутатів, і журналістів, і псевдожурналістів, і експертів. І я думаю, що якось без цієї інформації від мене ви також проживете, тим більше, що ми будемо викликати Єрмака у вівторок до Верховної Ради, щоб він перед українським суспільством прозвітував, а що ж це було, і про перемовини, і про обшуки, і про Міндіча, і про інші східні казки, про Алібабу і сорок розбійників, і багато інших речей. Сподіваюся, за це проголосують депутати, і він прийде в стіни Верховної Ради розповісти українському суспільству і дати відповідь на всі ті запитання, які сьогодні стоять до нього, до нього, до його оточення. А зараз хотів би поговорити про економіку. Про економіку, про малий, в першу чергу, малий бізнес, про вас, тому що останнє хочу дістати з вашої кишені, я не знаю, чи бачили, чи не бачили. Це історія про меморандум з ем ве еф. Мова йде там про трохи більше, ніж вісім мільярдів доларів, причому нам їх не вистачить для того, щоб закрити навіть ті борги, які команда Зеленського взяла до того. Вам для розуміння, ця влада Зеленського, Гетманцева, Г З чи Гетмадзе завела Україну до того, що кожен з вас сьогодні має борг перед зовнішніми і внутрішніми кредиторами понад вісім тисяч доларів. Кожен. Просто вам для розуміння. Але повертаємось до бізнесу, до меморандуму. Вони на це погодились, влада погодилась, тому що їм треба, знаєте, як в «Мальчиш-кібальчиш», день простояти та ніч протриматися. От це про них, щоб більше побути у корита, побути у штурвала, у руля, хоча туди, куди вони ведуть пароплав під назвою Україна, сьогодні навіть страшно уявити. Перше, ФОПи за логікою влади мають фактично перестати існувати. Для цього робиться все, для того, щоб цей бізнес пішов в тінь, для того, щоб це відбулося, ставиться максимальна межа в мільйон гривень, і після цього буде Пе Де Ве. Як це буде обраховуватись, я навіть зараз не готовий сказати, сам не розумію, тому що це призведе до колапсу системи. Люди або будуть закривати, йти в тінь, або будуть закриватись, їхати за кордон, або будуть, або я не знаю, що будуть, будуть лягати і помирати. В принципі, це зручно, чим менше українців, тим легше контролювати те, що відбувається сьогодні в країні. Іноді мені здається, що ця влада хотіла б, щоб сюди приїхали переселенці з інших країн, з Бангладешу, з Непалу тощо, а українців, які будували, які є громадянами цієї країни, було б поменше.